Ми в боргу перед тими, хто вклав своє життя під час радянських репресій. І те, що ми заборонили комуністичну партію, те, що ми заборонили комуністичні ідоли, це тільки перший крок на великому шляху до очищення України від всього того негативного свавілля, яке ми мали під час радянської окупації. І для мене це ще одне підтвердження того, що реформа системи тюрем дуже на часі. Тому що, на жаль, наша тюремна система не набагато змінилася з тих часів, коли застосовувалися сталінські репресії, і по умовам утримання, і по відношенню до людей, і по втраті всього людського і гідного, що є у людини, коли вона потрапляє до цієї системи. В пам'ять і відношення поновлення справедливості до тих мільйонів українців, які загинули від радянської системи, ми змушені зробити реформу системи пенітенціарної служби для того, щоб людина, яка потрапляє навіть по ту сторону стіни, щоб вона не втрачала гідність, щоб вона мала право, щоб вона мала шанс на повернення до нормального життя. Радянська репресивна система, яка збереглася зараз в нашій пенітенціарній службі, не дає шансу людині, яка оступилася, повернутися до нормального життя. Тому ця реформа для мене є найбільш складною особистою, найбільшим викликом, але вона стосується сотень тисяч людей, їхніх родичів, тих людей, які потрапили за ґрати. І вона стосується ще мільйонів тих людей, які поклали своє життя протягом всього часу окупації України.
І реформування пенітенціарної служби, системи тюрем – це буде, напевно, завершенням процесу декомунізації України і звільнення їх від всіх тих елементів радянського репресивного режиму, які нам нав'язувались протягом останніх 80 років. І це буде доброю відповіддю і доброю пам'яттю тим людям, які загинули, які були загатовані, які були розстріляні, які втратили свою долю, життя своїх близьких у тюрмах, бараках, колоніях за свою ідею. Їх ламали фізично, але дуже багато з них не були зламані духом. Тому ми повинні в їхню пам'ять зробити все, щоб в Україні ніколи не було таких випадків, коли система тюрем використовувалася для репресій. Так само, як і судова система, яка є невід'ємною частиною захисту справедливості. І так знаково сталося, що початок судової реформи розпочався одночасно з початком реформи системи тюрем. І ми зобов'язані бути успішними в цих двох реформах. І це обов'язок всього суспільства, всієї влади і кожної людини, яка зараз перебуває на будь-якій посаді. Для того, щоб українці більше ніколи не стикалися в своїй історії з такими жахливими випадками, які були в цьому, зокрема, приміщенні.